Сама краща не- невротерапія, е, розуміння оцих ниток і кольорів, рахування, воно захвачує.
Тоді вам треба 4 нитки по метру, парну кількість.
Воно буде триматися.
Але ви зможете е, кобліру. А коли і прибивай, оце кайте,
Щоб сильно далеко пішла.
обі, е, щоб ви с- м, не заплутались в нитках. Протягуємо край і див, і ось це, ось це, воно буде тримання, бачите?
Світлана, як ваші враження?
У вас взагалі два.
У мене все. Родина мене може викреслити з своїх планів. Цікаво.
Ну, враження загалом як вам, дівчата?
Дуже класно.
Так, дуже класно.
Вообще.
Така медитація. Е, я оці знання понесу всім. То це у нас із-за
Ганна?
Да.
Мені треба ваші враження.
того тут є і ця лінійка. Що це мати?
Дуже класно. Я
Бачиш?
Так.
медитую, чесно.
Це було ефектно.
І с- розв'язуєтесь.
Чудово.
Як вам, розкажіть, сподобалось?
Угу. Дуже, дуже дякую за такий майстер-клас.
Да?
Що мені в неї подобається, що можна зробити ось такі ось паски. От якщо я зараз їх де моя.